Енергетики, дорожники, зв'язківці, газовики, водопостачальники – люди, які знову і знову повертають світло та тепло в наші домівки, ремонтують дороги після обстрілів та деокупації і тримають на зв'язку. В знак подяки за їх роботу Укрпошта випустила новий блок з марками «Воїни світла, воїни добра».
Блок складається з п'яти марок: це дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники і газовики. Номінал кожної марки М, що відповідає пересиланню простого листа вагою до 250 грам в межах України. Вартість блока 90 гривень.
Працівники усіх цих професій, які зображені на марках, дуже часто працюють, ризикуючи власним життям, під обстрілами. Тому такі поштові блоки повинні мати своє продовження, адже дуже багато невійськових виконують не менш важливу роботу.
З 24 лютого ми розуміємо і знаємо, що герої серед нас. Ці герої в спецформі, в різних служб. Це прості люди, які до 24 лютого виконували непрості задачі. А після початку повномасштабної агресії вони включились і, повірте, героїзму цих людей не менше, ніж наших воїнів ЗСУ.
Сьогодні, 15 лютого, у Рівному, як і в усій Україні, провели спецпогашення нового блоку. Рівнянка Вікторія однією з перших придбала новий поштовий блок. Жінка має майже усі марки, випущені за час повномасштабної агресії, окрім однієї.
Не всі.
Не всі?
Першої серії не встигли купити. До цього в дитинстві собирала. Для друзів і для рідних.
А за кордон відправляєте? Просять вас?
Син відправляє, просить. Намагаюся. Перший день і, ну, як би сказати, якщо не виходить, то на другий день.
Тираж поштового блоку «Воїни світла, воїни добра» невеликий – 300 тисяч екземплярів. На Рівненщину виділено 2300 аркушів, тож бажаючим придбати його варто поквапитись. Окрім марок можна купити листівку, художній конверт, а 15 і 16 лютого ще й конверт першого дня. Зробити це можна як у відділеннях зв'язку, так і на маркетплейсах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.